Російські літаки вже не приймає небо. Чергова ворожа сушка навіки приземлилася і більше не злетить. У Північній Осетії ворожий винищувач-бомбардувальник зазнав авіакатастрофи. Екіпаж не вижив. Тим часом ще один військовий борт Су двадцять п'ять жорстко посадили на Покровському напрямку. Подробицями літакопаду поділюся у цьому випуску. З вас вподобайка та підписка на канал Сейчас, і ми рушаємо. У гористій місцевості Північної Осетії розбився російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Такі новини з самого ранку одинадцятого червня поширюють російські ЗМІ. Відомо, що літак впав у районі села Гірський Дзорікау у безлюдній місцевості. На борту літака перебував екіпаж із двох пілотів. Пропагандистське агентство ТАСС, посилаючись на Міністерство оборони Р Ф, пише про їхню загибель. При цьому на землі, як стверджується, руйнувань немає. У відомстві країни-агресорки причиною авіатрощі попередньо називають технічну несправність. Зазначу, що інцидент трапився при виконанні планового навчально-тренувального польоту, а сам борт належить повітряно-космічним силам Росії. У мережі вже оприлюднили кадри з камери спостереження останнього польоту ворожого судна. Зазначений час аварії близько опівночі за місцевим часом. За словами очевидців, винищувач-бомбардувальник врізався у скелю. На відео зафіксований звук вибуху. Пропоную почути. Варто зазначити, що з початку повномасштабної війни росіяни активно застосовують ці от Су тридцять чотири для ударів по території України, зокрема авіабомбами з комплектами У М П К, та запускають крилаті ракети по цивільних об'єктах. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік на озброєнні сил Р Ф сто дві одиниці Су тридцять чотири та близько двадцяти двох одиниць Су тридцять чотири М. Разом з тим, ще одна сушка відправилася у вічний політ під час бойового завдання на Донеччині. Українські захисники збили військовий літак Су двадцять п'ять противника на Покровському напрямку, який залишається найгарячішим на лінії фронту. Про це йдеться у свіжому звіті сухопутних військ Зе Ес У. Штурмовик призначений для безпосередньої підтримки сухопутних військ за прямої видимості цілі, а також знищення об'єктів із заданими координатами цілодобово в будь-яких метеоумовах. Су двадцять п'ять вперше піднявся у повітря тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Літаки цього типу експлуатуються з вісімдесят першого. Брали участь у багатьох військових конфліктах і залишаються у строю В П С Росії та інших країн колишнього Радянського Союзу. Крім того, наші воїни на згаданому векторі ліквідували один танк, бойову броньовану машину, гармату та чотири автомобілі загарбника. Сили оборони докладають максимум зусиль для виснаження та стримування російських загарбників. Попередні втрати агресора на цьому напрямку склали сто дев'яносто вісім окупантів вбитими та пораненими, додають наші бійці. І це, зауважу, результат лише на одному відтинку і лише за добу.
Ну, я ж своєю чергою хотіла б нагадати, що останнім часом втрата літальних апаратів для росіян як добрий день. Пам'ятаєте, днями наші воїни знищили один і пошкодили інший новітній літак Су п'ятдесят сім – гордость Російської Федерації. Так ось, канал The War Zone показав супутниковий знімок ураженого борту на аеродромі Ахтюбінськ. Осінт-аналітики вважають, що вибух був досить близький, тому уламки могли пробити літак і призвести до інших пошкоджень. Позаду засобу можна побачити ще один чорний слід, схожий на вирву від вибуху. Це летовище розташоване на Астраханській області Російської Федерації за шістсот кілометрів від лінії фронту. Росіяни вважали, що саме там ця от улюблена іграшка російського диктатора вартістю в десятки мільйонів доларів перебувала у безпеці. Однак результат, як то кажуть, на обличчя. А яке обличчя у того ж Путіна після звістки про підсмаження його залізяки? Залишайте власні припущення у коментарях. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ і вже за мить я запрошу згадати деталі знищення Су п'ятдесят сім. Не перемикайтеся.
Це історичний день. Українським силам вдалося уразити рідкісний російський винищувач Су п'ятдесят сім. Таких на озброєнні у ворогів одиниці. Один з таких без будь-якого захисту перебував на летовищі Ахтубінськ в Астраханській області. Після влучення безпілотника там зайнялась пожежа. Ці сушки вже були залучені до бойових дій та обстрілювали Україну. Більше деталей про цю спецоперацію від ГУР дізнаєтесь за мить. Та спершу підпишіться та вже ставте лайк. Тепер до справи. Вчора на аеродромі Ахтубінськ було вперше уражено російський Су п'ятдесят сім. Про це повідомляє Головне управління розвідки і підтверджує відповідними супутниковими знімками. Розвідка наголошує, що на фото видно, як сьомого червня літак стоїть цілий, а вже восьмого червня біля нього з'явилися вирви від вибуху та характерні плями пожежі, що виникли внаслідок вогневого ураження. Зараз можете побачити рівень пошкодження повітряних одиниць. У своєму повідомленні ГУР МО додало, що ве ка ес ер еф мають в наявності буквально лічені одиниці Су п'ятдесят сім і що вони застосовувались для ударів по території України крилатими ракетами типів Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. Цей епізод можна назвати буквально історичним, оскільки це вперше за час повномасштабної війни росіяни втрачають пошкоджену таку сушку. Повітряне судно став першим за всю історію воєн ураженим літаком умовного п'ятого покоління. Аеродром, де сталося ураження, Ахтубінськ, знаходиться в майже шестистах кілометрах від лінії фронту.
Він є базою для випробовувального центру Міноборони Р Ф, тобто навіть і на даний момент Су п'ятдесят сім могли ще не увійти повноцінно у стрій В К С Р Ф, і що ці літаки можуть досі використовуватись у режимі дослідно-бойового чергування. Російські пропагандисти ще у двадцять другому — двадцять третьому роках заявляли, що їх В П К зміг виго-, виготовити аж шість літаків цього типу, завдяки чому кількість наявних сухових виросла до десяти одиниць. Однак на фото агресори змогли показати лише два із заявлених бортів. Як повідомляє речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук, вперше у війні проти України росіяни використали Су п'ятдесят сім у квітні двадцять другого року для ударів ракетами по об'єктам в Кіровоградській області та припортовій інфраструктурі Одещини без заходу в повітряний простір України.
Це той літак, який Росія назвала е, невидимкою. І, власне, коли в перший раз ворог е, здійснив спробу прольоту цього літака саме в нашій локації, операційній зоні Одеса, його наші сили протиповітряної оборони перше, невидимку, помітили і супроводжували весь час його польоту. На бортах цей літак може нести Х шістдесят дев'ять.
Станом на травень цього року зафіксовано двісті п'ятдесят шість втрачених літаків та гелікоптерів, що належали російським силовим відомствам. З них літаків сто двадцять шість, гелікоптерів сто тридцять чотири одиниці і один тип не встановлено. Ось як нашим бійцям вдалося знищити К п'ятдесят два з П Т Р К «Стугни». Такі жирні цілі Збройним силам вже давно під силу знищити. У різний час пошкодили та знищили кілька російських бомбардувальників Ту двадцять два, а також Ту дев'яносто п'ять. Під час війни росіяни також втратили кілька військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість, які використовуються для швидкого перекидання особового складу з місця постійної дислокації до зони бойових дій. У дві тисячі двадцять третьому над Азовським морем останній політ стався у російського літака далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряного пункту управління Іл двадцять два. Втрати таких літаків, особливо дефіцитних А п'ятдесят вартістю понад триста мільйонів доларів, був значним ударом по Пе Ка Ес Ер Еф. Дане повітряне судно здатне контролювати повітряний простір, виявляти повітряні надводні та наземні цілі, щоб спрямовувати на них свої літаки. Екіпаж А п'ятдесят складається із п'ятнадцяти-шістнадцяти осіб. Вартість однієї одиниці за відкритими джерелами оцінюється в триста тридцять мільйонів доларів. На озброєнні Росії були три таких літаки старої моделі та шість удосконалених. В якому вони стані зараз, невідомо.
Повертаючись до головної новини, можемо побажати Су п'ятдесят сім вічного п'ятого покоління всім іншим ворожим крилам приготуватися на виїзд на металобрухт. До речі, приємним бонусом новина від польських військових аналітиків з Defense двадцять чотири. Минулого року Росія виробила вдвічі менше сталевих птахів – двадцять вісім одиниць. Тож, як гадаєте, чи можна вже вважати, що Р Ф втрачає свої крила? Відповіді на це запитання чекаємо від вас у коментарях. Сподобався випуск? Ставте вподобайку, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Усі кнопки ви знайдете під відео.